Уявіть собі вісімнадцяте століття. Палац, де звучить музика, сміються актори і грають французькі комедії. І все це при дворі кримського хана в Бахчисараї. Так, у кримських ханів був не лише оркестр, а й власна трупа акторів. Але один із ханів вирізнявся особливо дивовижною рисою. Він зацікавився творчістю французького драматурга Мольєра. Його звали Крим Гірай хан. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році він зробив те, чого ніхто не очікував від правителя мусульманської держави Кримського ханства. Через французького дипломата в Криму барона де Тота хан надіслав у Париж офіційний лист до першого міністра Франції герцога де Шуазеля і попросив перекласти кримськотатарською мовою Тартюфа Мольєра і надіслати до Бахчисарая. Напевно, це прохання здивувало французький двір, тому що самого Мольєра у Франції певний час переслідувало духовенство за вільнодумство, а в Криму тим часом був хан, який мріяв поставити його комедії для свого народу. Барон де Тот згадував, що кримський хан дуже любив театр. Одного разу під час турецької комедії він почав розпитувати барона саме про Мольєра. Що ж такого у Тартюфі, що про нього говорить увесь світ? Крим Гірай уважно слухав і раптом сказав: «Тартюфи є в кожній країні, є вони і серед татар, і я дуже хочу мати цю п'єсу своєю мовою». Хан розумів, п'єса Мольєра – це не просто комедія, а змістовна історія про лицемірство, про тих, хто прикидається святими. І він хотів, щоб кримськотатарське суспільство побачило цю історію не через актора-толмача, а власною мовою. Французький міністр погодився на прохання союзника. Переклад замовили особистому перекладачеві Людовіка п'ятнадцятого Руфену. Це була справжня культурна революція, яка зовсім не вписувалася в стереотипи про Кримське ханство, адже Мольєр мав заговорити кримськотатарською мовою. Ця історія про те, що культура завжди сильніша за кордони, і що в центрі Криму вісімнадцятого століття жили люди, які читали Мольєра, бачили в Тартюфі не лише сміх, а дзеркало суспільства, сміялися над лицемірами і мріяли про театр, так само, як і сьогодні. Але здійснитися цим планам, на жаль, не судилося. Крим Гірай захворів у поході під Каушанами і раптово помер. Проте важливо інше – інтерес хана не зник разом із ним. Любов кримських татар до Мольєра пережила вісімнадцяте століття. І вже на початку двадцятого століття у зовсім іншому Криму, в Бахчисараї, ставитимуть Мольєра на сцені. Те, про що мріяв Крим Гірай хан, здійсниться через сто років.